Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу.
Рідне слово, земля цього нам не простить, то сяй над світом, рідна мова, тобі в віках судилось жить.
Вона дзвонить у срібному джерельці, у дивних квітах, у срібній росі. Вона жива співає в моєму серці. Її ми дуже любимо усі.
О Боже мій великий, всемогутній, мою українську мову порятуй, і світлий день пришестя, день майбутній, країну царства щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то і ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Бо наша рідна мова мати, снагу і сили нам дає, нам стежку у світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Рідна мова моя українська в світі гордо натхненно звучи, волелюбна моя материнська мова, рідна моя, не мовчи. Хай же світлою буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мова, він допоміг. Матір Божа свята єдина, дай нам щастя, любові, тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову як стяг підняла. Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мова моя рідна, не мовчи.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи. Моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Українці з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ, і поки стежкою йдемо однією, ми з мовою досягаємо висот.
Своїм гуртом не поодинці почнемо в світ її нести, то й доти будем, українці, поміж народів сміло йти.
Нас українська мова промениста, доступна і лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина рука.